Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже на сто сороковий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І коротесеньке застереження на початку. Перше, прошу залишати запитання і ваші теми не тут, а в мене на ютуб-каналі в розділі «Спільнота» під тим єдиним дописом, який там є, в коментарях. Звідти забираю. І друге, я буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку, але не фінансову. Я не відкриваю ніяких рахунків на донати і тому подібне, тому що доки війна, маємо допомагати армії. Ви можете підтримувати, якщо, звичайно, маєте на це можливість фінансову і матеріальну, підтримувати будь-які волонтерські організації, яким ви довіряєте. А критеріїв є багато. Перше, вони мають звітуватися про свою роботу. Це обов'язково. Вони мають демонструвати тих військових, яким вони допомогли, показувати фотографії, відео, де передані на ця техніка, мають менше гратися в якісь сумнівні е, заяви, якісь політичні огляди і тому подібне. І ще один момент. Ну, я б не довіряв тим волонтерам, які дуже-дуже щось близькі з владою, демонстративно близькі, тому що влада воює проти волонтерів. Це вже відомо всім, це зрозуміло, я про це робив окремі записи. І ті, хто з нею в обнімку, дуже імовірно можуть виявитися не зовсім волонтерами. Я особисто можу вам порадити е, фонд Петра Порошенка і «Справа громад». Власне, гуглите «Справа громад», знаходите там рахунки. В чому плюс? В тому, що, перше, там дуже чітко зрозуміло, куди йдуть озброєння, друге, стопроцентна звітність, і третє, на відміну від багатьох фондів, де е, ваші гроші мінусуються, тут вони плюсуються. Даєте сто гривень, фонд Порошенка додає ще своїх сто гривень. І з ваших сто армії проходить допомога в двісті. На мій погляд, це хороший, добрий варіант. Але тепер переходи... А, ну, а що стосується моральної підтримки, я ж про неї почав і не закінчив. Я буду дуже вдячний за підписку на мої канали в YouTube, Telegram, якщо ви ще цього не зробили, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, за коментарі, за вподобайки. Це підтримує, це допомагає. Все, дякую. А тепер переходимо до відповідей на питання. Вітаю. Іван Ступан, Ступак сказав у своєму інтерв'ю, що дев'яносто дев'ять ударів рашистів по населених пунктах України відбулися за допомогою українців. Чи, на вашу думку, це дійсно так? І що не так з цими людьми, які сприяють вбивству своїх співвітчизників? Дуже дякую. Знаєте, практично так. Єдине, ну, пару застережень. Перше, <clears throat> на жаль, Велика кількість українських громадян наводять ворожі атаки, ворожі ракети не тільки на населені пункти, не тільки на цивільну інфраструктуру, а також і на воєнні об'єкти, на енергетичну інфраструктуру тощо. Тобто зрадник, він не вибирає, він наводить туди, де він може знайти відповідну доступ, якісь можливості вказати і де йому за це заплатять. Це перше. Друге, ну, коли ми говоримо, зокрема, про житловій інфраструктурі, по міській інфраструктурі, це не дев'яносто дев'ять відсотків, насправді менше. Не набагато, може дев'яносто, може вісімдесят, ніхто не знає, як вони там вибирають цілі, але ми просто бачимо реальні докази. Ну, от, наприклад, е- ракета двічі попадала в один житловий комплекс в Києві. Насправді ми дуже добре розуміємо, що цілили вони підприємство, перед яким за минулі там десять років був збудований великий комплекс житлових будинків. І вони попадають в ці будинки. Очевидно, що наводка робилася не з боку якогось українського зрадника, а цілили вони за тими картами, які в них є застарілі, з дев'яностих або з вісімдесятих років. І за цим так вони дістали підтвердження від зрадника, що підприємство, його там певні приміщення знаходяться на тому самому місці, що й були ще за Союзу, але про деталі, про факти вони вже далі не дізнавалися. І от такі випадки. Знаємо випадки, ну, скажімо, в Умані, коли вони цілили по будинку, в якому вже зараз немає військових, але колись ще за Союзу, чи в дев'яностих, може, роках, де ще за Союзу, його будували саме для військових. Так з того часу помінялося все, виведені ті військові частини, люди перемішалися, це звичайна цивільна забудова, де взагалі немає військових. І загинули люди, а вони ті, очевидно, за тими даними, які в них були ще старі. Подібні випадки маємо по Одесі і деяких інших місцях, де відбуваються саме такі їхні промахи, ну не промахи, на жаль, гинуть люди. Але велетенська кількість, десь до дев'яноста відсотків, відбувається не просто наведення цими зрадниками і мерзотниками, а ще й відбувається прораховування часу, в який вони завдадуть найстрашнішого, найболіснішого удару. Ну, ми знаємо приклад, коли там, скажімо, на Донеччині відбувалися удари саме в ті години і по тих приміщеннях, де виявилася певна більша кількість поселенців, людей, які там живуть. Тому що насправді от цілі міста покинули, там є стоять повністю порожні будинки, але хтось на місці доніс ворогу, що оця секція, вона там має підключені комунікації, там реально живуть люди, і от вечірній час тих людей там буде найбільше, і туди вдарили для вбивства людей. Історія з селом Гроза на Харківщині – класичний приклад. Там треба було, щоб люди, там нам вже відразу перекинули, видно, дуже чомусь не хочуть ловити тих, хто були зрадниками на місці. А кажуть, там люди місцеві знають, там сім'я місцева, яка відразу втекла після цього удару з села.
А перекинули відразу на двох, які вже на території Росії, які вже далеко, яких не дістанеш, от їх тільки звинуватили. Але хтось мав бути на місці, хто безпосередньо їм дав інформацію, що там зібралися люди, що там відбуваються поминки, тому що вони могли початися на годину раніше, на годину пізніше. Поминки сільські не тривають довго, там люди не засиджуються, це вам не весілля, не день народження. Вони там приходять, це тридцять, сорок, ну, п'ятдесят хвилин, до години часу. І хтось на місці давав цю команду. Чомусь їх шукати не особливо хочуть. Є в мене підозра. Чому? Ну, не буду поки що озвучувати, хоча вже десь писав про це. От таких випадків неймовірно багато. Як це можуть робити якісь люди? Ну, тому що вони не люди. Знаєте, пункт перший. Є просто елементарно мерзота остання і кінчена, яка ненавидить все українське і навіть не думає, що вона робить. В неї нанести шкоду, когось вбити, тут допомогти. Це ворогу, це для них приємність. Таких в Україні завжди було більше десяти відсотків. Зараз, можливо, якась частина заховалася, а частина відверто працює на ворога. Нам ніколи не зрозуміти психіку цих людей. От нормальна людина, якій подобаються домашні тварини, ну, принаймні вона до них не має якоїсь там злоби, ненависті, точно не піде на жорстокість, просто не може навіть психологічно осягнути, що твориться в голові доггантера, який дістає задоволення від того, що мучить тварин. Що може творитися в голові в садиста, який хоче мучити людей, катувати. Цього не може зрозуміти нормальна людина. Так, можуть бути спалахи, помсти, емоційні якісь речі, це інше. А от те, що відбувається, те, що творять ті, хто наводять ракети, ну це, це збочена психіка, збочена, ще й помішана на рашизмі. Дальше, другий момент. Це корисні ідіоти. Подоляк убив п'ятдесят з гаком, більше п'ятдесяти новобранців ще в кінці лютого на Яворівському полігоні. Він дав наводку. Корисний ідіот. Він після того ще подібні речі робив. Робота на ворога відверта, чи він її робив умисно, чи тому, що корисний ідіот, не знаю. Досі працює головою Рівненської ОВА. Особа, Коваль, по-моєму, чи як його, який дав наводку на Сарненський полігон, коли саме там перебували наші бійці на навчаннях. Далі націлиться дуже легко. Берете космічні знімки полігону і розумієте, де ці люди опиняться під час вечері або після закінчення навчань, де вони будуть ночувати. На Яворівському там не було багатьох приміщень, там було фактично дві казарми, в яких вони могли розміститися. Більше не було, реально. І тому туди наводка і попала. Тому от двоє при владі, їх ніхто не рухає. Хмельницький, голова ОВА, який сповістив ворогу про успішне наведення на військовий об'єкт військової інфраструктури. Не звільнений з посади, не знятий. Такі в нас все в порядку. А от нормальних швидко прибирають. От така історія. Плюс, ну, плюс ще елементарно асоціальні елементи. От маємо приклад по Львову, по нафтобазі.
Наводила людина, швидко знайшли. Місцевий ідіот, який за тупо, за гроші на випивку продасть все, продасть сусідів, наведе все інше. Тому це є відкиди суспільства, ідеологічні відкиди, такі як рашисти головного мозку, політичні відкиди, всі ті подоляки і інше паскудство, і суспільне дно. Такі люди дійсно готові відправляти на смерть своїх сусідів. Наступне питання. А що з Вагнергейтом зараз? Зарання дякую, слава Україні. Героям слава. А нічого. Наш Володимир Сандрович Зелене Сонечко зробив все для того, щоб цю справу заглушити. Я думаю, що знищені всі документи, я думаю, що ліквідовані всі докази. І якби він сам мав хоча б клепку маленьку в голові, сам на себе не доповів під час трускавецьких тих засідань там, ну він там був в дуже якомусь неадекватному дивному стані, мені важко, ну, зрештою, я в тому не розбираюся там в таких станах людей, але він там, мені здається, ніс що попало. Але він здав сам себе. І тому після того виправдатися буде важко. Тим більше є свідки. Свідків багато. Деякі свідки просто зараз воюють і мовчать, а дехто озвався пару разів, і проти них Зеленський аж біситься. Помста Червінському – це помста за Вагнергейт. Йому страшно перед Червінським. Червінський знає, він організовував цю операцію, він організовував інші, вбивство прорашистських сепаратистів в окупованих Донецьку і Луганську. Це робота Червінського. І це герой, це реальний герой України. І Зеленський його ненавидить. Перше, тому що він воює проти росіян. А Зеленський заглядав в очі Путіну. Друге, він є живим свідченням того, що Зеленський скоїв державну зраду. І не тільки там. Дуже багато інформації в наших розвідників про те, що він натворив. І от тому Зеленський мститься тим, хто може дати інформацію про його злочини. Я думаю, що це дуже мало що допоможе. Цієї інформації багато, вона зібрана, вона перенесена. Потім в певний момент її вирішили не застосовувати. Ну, в Америці, зокрема, знали, що готується напад Росії на Україну. Знали про це ще в двадцять першому році. Всі знали, і ми знали. Тільки наша влада кричала: «Ні, этого не буде». Зеленський казав, росіяни теж люди, тому вони на Україну не падуть, вони не хочуть воювати. Ага. Так от, американці пригальмували дуже багато матеріалів. Це було дуже видно, як виходило розслідування Белінкет, скажімо, і там перший розділ був з такими натяками, з такими деталями, було зрозуміло, що все, там смерть для Зеленського. Але напередодні війни, я думаю, що це була дуже велика помилка. Американці виявили не гро-, вирішили не гробити українську владу.
А може, це би підняло таку хвилю, що ми мали зовсім іншу би владу після того, до вторгнення, і в нас би не було такої страшної трагедії, як сталося. Ну, але вони зробили так, як хотіли. І другий розділ за угодою, а тому що завжди інформацію зливають розслідувачам спецслужби. Практично завжди. І в даному випадку другий розділ, на який всі так очікували, виявився коротенький і тільки півнатяками. Там не було дано відповіді на жодне питання. Але ті відповіді є, це було видно по тому, як виглядав перший розділ. І тому колись за це наступить відповідальність. І Зеленському, і десяткам інших людей, які потім покривали цей злочин. Буданов серед них, до речі. Буданов, коли його призначили після звільнення Бурби, який проводив ці справи в двадцятому році восени, Буданов збрехав суспільству, прямо збрехав. Він сказав, не було взагалі такої операції. Всі після того визнали, Зеленський визнав. Буданов мав би як офіцер застрелитися, як просто е, нормальна людина звільниться з своєї посади. Він брехун. І він теж співвідповідальний, тому що він допомагав приховувати злочин. От, власне, все. Поки що жодних дій, жодних проваджень, жодних подій з цього приводу нема. Так, далі йдемо. Ну, тут мені дуже багато подяк, це я вам дякую. А тепер до запитання. Каже людина, заходжу в інтернет і бачу, посольство Ірану в Києві, графік роботи, працює стабільно. Цікаво, що вони там можуть працювати, окрім коригування ударів ракетниками і безпілотниками. Відкриває посольство Білорусі в Києві, <coughs> все те ж саме, працюють стабільно, коригує, мабуть, не покладаючи рук. Те, що в нас немає ем зе ес, то й так зрозуміло, але все рулить Єрмак. Але ж є ер ен бе о і Генштаб, невже спецслужби нічого не бачать і не можуть вплинути, щоб ті клоаки зникли з нашої території. Ну, давайте так, я все-таки спочатку трошечки принижу, понижу рівень зради. Ті дані, які висять на сайтах посольств чи інформації нашого ем зе ес про роботу посольств, не оновлювалися до моменту того, коли надходить нова інформація. Тобто висить стара інформація ще до двадцять другого року, вона ще може з десятих років може висіти там, якщо не було якихось змін. Тому насправді це не означає, що вони працюють. Наскільки мені відомо, весь дипломатичний корпус Ірану покинув Україну тоді, коли до них постало дуже багато запитань в зв'язку з тим, що відбувається, іранська допомога, коли почалася Раші. Вони певний час сиділи тихо, вони не проводили прийому, але коли полетіли шахеди, а це був початок осені минулого року, іранське посольство забралося. Ну, як забралося? Забралися дипломати. Чи там сидять і працюють якісь технічний персонал, я не знаю, але посольство залишається у розпорядженні тієї країни. Тобто приміщення на Круглоуніверситетській, якщо я не помиляюся там по назві, чи як, е, залишається в розпорядженні Ірану. Воно не конфісковане. Та сама історія з посольством Білорусі. Воно не конфісковане, але там нема персоналу. Персонал весь до останньої людини виїхав до двадцять другого Лютого двадцять другого року, за два дні до вторгнення. А рашистський персонал рашистського посольства так само виїхав за день до вторгнення. двадцять третього лютого вони допалювали документи демонстративно і поїхали. Наша влада до ранку двадцять четвертого лютого тупо не реагувала. Слухайте, ну такі вже показові речі. Пригадуєте оцей виїзд посла Білорусі, коли наш пограничник йому від голови Держприкордонслужби Дейнеко е, е, кинув в обличчя, ну не в обличчя, до грудей, е, кинув сорок копійок там, мішечок, е, за Юдину зраду. От вони з того часу не працюють в Києві. Тобто, насправді, роботи нема. Е, вона припинена, але український посол в Білорусі працював до зовсім недавнього часу, і посольство зараз теж працює. Його десь відкликали в якийсь момент, і то я не певний, чи він тихенько не повернувся. Тобто у нас не розірвані стосунки з Білорусією від слова взагалі. У нас тільки з Росією розірвані дипломатичні відносини повністю. З Білорусією ні, з Іраном ні. Чи перебуває зараз персонал українського посольства в Тегерані, я сказати не можу, не перевіряв, не впевнений в цьому. Я думаю, що понижений рівень до тимчасового повіреного, але, напевне, перебувають. А що стосується ем зе ес, ем зе ес вона взагалі діє за принципом показати себе якомога більшими ідіотами, щоб тебе не прогнали з посади. Що Кулеба робить неймовірно успішно. Ті заяви, той примітивізм, який він робить, те лизоблюдство, це вже не просто сором, це, це дно дна. Все. Так. Тарасе, чи можете відповісти на питання, чому Притула і Стерненко не надають звіти, куди потратили гроші донату? Давайте так, про Стерненка поняття немає, він мені настільки нецікавий, що я навіть не дивлюся, що він там сповіщає, повідомляє. Один єдиний раз відмітив раптом, що як він виступив на захист кол-центрів і доказував, що це дуже хороше, що це дуже на користь Україні. Ну, така була історія. Про е, витрати донатів не знаю. По Притулі, а не для того він збирає гроші, щоб вам звітувати. От не для того. І коли прориваються якісь матеріали відповідні, там раптом виявляється якийсь супутник, якого ніколи не існувало, для нас не існувало, так то він літає, для нас він ніколи не працював. Коли там появляються спартани за ціною плюс двісті п'ятдесят процентів, коли там появляються на триста, по-моєму, процентів дорожчі тепловізори, інші речі, це для них нормально. Якщо люди готові без звіту віддавати гроші, ну то що ви хочете від цих е, шахраїв? Вони навіть не винні в чому. Їм несуть і кажуть, о, обдуріть нас, дорогенькі, вже навіть термін є в Україні запритулити гроші. Ну, Що поробиш, якщо людям, людей це влаштовує, якщо вони хочуть профінансувати зараз і щасливе майбутнє людей з того фонду, до речі, керівниця фонду Притули вже працює заступницею міністра по стратегічних галузях промисловості, куди хотіли перекинути е, сумарно, крім загального фінансування, п'ятдесят мільярдів на минул, наступний рік і ще на цей рік ще там, по-моєму, десять чи п'ятнадцять мільярдів. Отака історія. Тому насправді, а чого тут дивуватися? Вони є під прикриттям влади. Будь-які волонтери, якби щось би нахімічили, вже би сиділи в тюрмі. Волонтерів пресують по повній програмі, а в цих все прекрасно. Вони є частиною сьогоднішньої влади. Вони на неї працюють, в них все буде добре. Ну і ще єдиний момент. Одна з причин, не тільки те, що я не вважаю, що мені треба десь там якісь, що, що під час війни мені просто соромно брати якісь гроші, донати і тому подібне, але є ще момент, можуть поставити питання, тобі допомагають люди, нехай ти збиратимеш там не на армію, а на якийсь розвиток каналу тощо, а відзвітуй. І ти повинен відзвітувати. Коли в тебе це не виходить, то що, ти вже будеш винуватий, але це для людей з совістю, з сумлінням. От я, наприклад, вважаю, що ліпше мені самому якось справитися. Я не звик просити гроші. А ці люди, вони привикли, вони все життя на цьому живуть. Вони з партії регіонів шукали, там, ну не вони там конкретно в даному випадку Притула, родинних зв'язків, щоб мати доступ до хорошого майбутнього, інші речі. Просто, ну, з дитинства не появилося порядності. А далі, а далі відсутність реакції правоохоронних органів, які мали б зреагувати, і поблажливість громадян, які обмануть меня не сложно, сам обманываться рад. От, власне, і все. Так, наступне питання. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, кому потрібна заморозка війни? Владі, військовим чи мирному населенню? Чи, може, нікому не потрібна? Може всім, а може всім потрібна? Як ви думаєте? Слухайте, знаєте, питання не таке просте, як може здатися. Насправді, є оцей фактор сором'язливості респондентів під час спілкування з соціологами, навіть коли це абсолютно анонімне опитування. І ми хочемо виглядати кращими. Я не беруся сказати, яка кількість в Україні сьогодні людей хотіли би заморозки конфлікту. Я припускаю, що їх може бути набагато більше, ніж показують соціологи. Соціологи, власне кажучи, в липні місяці, пригадуєте, дві соціологи паралельно йшли. Одна соціологія про тих, хто готові поступитися територіями, їх стало теж більше, але було їх десь там біля десяти відсотків, а зараз їх стало десь чотирнадцять відсотків чи шістнадцять відсотків, я вже не пригадую. Але є інша група, знаєте, це ті, хто, це те, в чому зізнатися навіть ті, хто дуже хочуть. Дуже багато людей кажуть, та нащо нам той Донбас, забудьтеся про нього. Є такі люди, є такі люди, які не хочуть цього повернення, які раніше не, не хотіли. І їх набагато більше, ніж чотирнадцять чи шістнадцять процентів. Але є набагато інша, ширша категорія, та, про яку ви кажете. І от тих, які кажуть, що треба все-таки йти на якийсь мир, на якесь перемир'я, Правда, не підтверджують, що вони хочуть мир за втрату території, який ще може бути мир з Росією зараз, доки ми її не перемогли. Так от, їх насправді не було десять відсотків минулої весни, їх було більше. І їх не було тридцять відсотків, а я думаю, більше у липні місяць цього року. І я думаю, що слуги очікують, що вихлюпнеться ця цифра за п'ятдесят відсотків десь на той момент, коли, як вони розраховують, вдасться зупинити наступ Збройних сил України. А дуже хочеться декому в ОПі, щоб цей наступ пошвидше зупинився і можна було почати переговори нарешті з Росією. Бо зараз, доки наступ, ну зрозуміло, про що може бути мова? Не може бути мови. І от є люди, які цього не зізнаються, навіть соціологам. Я думаю, їх набагато більше. Вони є скрізь у всіх групах. Чи є люди, які втомилися від війни в армії, їх не міняють, вони бачать, що повільне просування. Так, такі люди є, ті, хто з мобілізованих, примусово мобілізованих. Є добровольці, є ті, які на патріотизмі мотивовані, ті точно проти заморозки конфлікту. Чи є політологи активні, там активісти тощо, які хочуть заморозки конфлікту? Та безумовно, що є, які собі щось понавираховували, які мали колись контакти на Росії, хочуть їх відновити. Є, є. А є ті, які так само прорахували і сказали, слухайте, якщо ми зараз заморозимо конфлікт, то це означає, що Росія дуже швидко, не за десять, як каже Буданов, чи двадцять років, а за рік, два, максимум три нападе знову. А якщо в нас буде така влада, як зараз, то це буде означати, що ми будемо менше готові, а вони більше готові. Вони вже визначилися з помилками, і вони нас тоді точно захоплять і зруйнують. І ці люди категорично проти заморозки. А є ті, які не вдаються в такі деталі, а кажуть, в нас виснажена армія, в нас виснажена країна, нам треба щось відновлюватися. Тому насправді немає якихось категорій, які за чи проти. Є певна логіка, що буде, якщо відбудеться заморозка, скажімо, конфлікту з тією владою, вона далі збережеться. Що буде, якщо відбудеться зараз заморозка тією владою, вона після того програє і приходить нормальна патріотична влада, ну, щось на зв'язок попередньої при Порошенкові, чи може і він сам, яка розуміє, що треба терміново озброювати країну і так наїжачуватися проти ворога, що він ніколи більше не посмів сюди лізти і готуватися до того часу, коли ми за хорватським зразком операція «Буря» відвоюємо знову решта своїх територій. Є такі? Є такі. Тому насправді дуже розмито це поле. Всіх, абсолютно всіх категоріях є люди, які думають і так, і інакше. Але назовні, назовні більшості людей якось про це соромно говорити, про заморозку конфлікту, тому що всі розуміють, що ми фактично зраджуємо свою землю, свою територію. І певна частина розуміє, що заморозка буде діяти, на жаль, не на користь України, а на користь Росії.
Ну і давайте не забувати, що є ті, для яких війни не існує, а існують обмеження воєнного стану. Їм наплювати. Бачили, недавно був ролик, знятий журналістами в центрі Києва. Вони взагалі не знають, якась оборона Маріуполя, якісь полонні люди. Да ми не знаємо цього, ми далеко від війни. Так от, таких є дуже багато. Єдине, що вони відчувають від війни, це обмеження виїзду за кордон, обмеження цієї комендантської години, загроза того, що їх можуть потягнути до воєнкомату, хоча папіки відкупляться, татусі-матусі відкуплять їх, вони в цьому впевнені. Такі теж є, тому я думаю, що багато людей у всіх середовищах. Ідемо далі. О, є два провокативних питання, здається, від одної людини. Ну, перше, є провокатори-тролі, я їх, звичайно, викидаю, а тут я з задоволенням вирішив лишити. Тарасе В'ячеславовичу, як ви ставитеся до масонів і ілюмінатів, і з якого року ви вступили до масонської логи, ложі? Ха-ха-ха. Масони мене трошки пам'ятають і ненавидять. Річ в тому, як я ставлюся до них, абсолютно байдуже. Я вважаю, що це трошки якесь зміщення по психіці, хоча мені хтось відразу почне писати, як і тоді колись, коли їх зачепив, що це ви ти не правий, є нерегулярні масони, є регулярні масони, одні погані, другі хороші, це серйозно, це там релігія, це ще там щось. Слухайте, мені глибоко начхати. Вони це від мене настільки далеко і настільки мені байдуже, справді не цікаві. Я не вірю в ніякі там всесвітні змови, я не вірю в якусь масонський якийсь всесвітній уряд. Це є повна ахінея, повна ахінея. Те, що там батьки-засновники Сполучених Штатів Америки, серед них було багато масонів. І що, це щось поміняло? Нічого не поміняло. Ніяк я до них не ставлюся, мені байдуже. Але мені було свого часу не байдуже, коли появився в Україні такий орден Святого Станіслава, який надокучав усім. Мені листів десять писали: заплатите деньги, получите дворянство, Святого Станіслава орден, там все інше. Там повилазили туди навіть дружина Кучми, там стала кавалерствуюча дама, досі мені смішно з цієї цього назву, всі керівники силових структур. Я тоді собі подумав: стоп, якась закрита організація. Звичайно, що це здирання грошей, але там якісь внутрішні домовленості, там якась внутрішня закрита структура. І туди записуються люди, які давали державні присяги перед Україною. І я вирішив трошки похуліганити. Я знав, що це точно не пройде. Я вніс законопроект до Ради, якому передбачив, ну, всі його потім назвали закон про масонів, якому я передбачив кримінальну відповідальність за членство в закритих організ... організаціях закритого типу, в яких внутрішні присяги ставляться вище від державних зобов'язань і присяг. Тут щось приблизно таке. Там була дуже складна назва, довга. Мова йшла про що? Якщо ти Державний службовець, є присяга державного службовця, державний діяч, депутат, є присяга, кабінет міністрів, військовий, інші там якісь певні структури, і ти вступаєш в якусь організацію, де є закриті внутрішні присяги, які зобов'язують обов'язково їх виконання. В такому випадку ти маєш попасти під карну відповідальність, і тобі скількись там років тюрми мають дати. Слухайте, як це вибухнуло було? То я ніколи не думав, що навколо мене купа людей якісь мають якесь відношення до масонства. До мене підходили в Верховній Раді, смикали, мене казали: Тарас, ти не правий. Ну, я вже це розказував. Ми хороші, ми регулярні, нерегулярні погані. Слухайте, це така комедія, це такий сміх. Мені від того стало трошки противно, а трошки просто я зрозумів, що, виявляється, навколо мене стільки божевільних ідіотів. Повірте мені, я ціную те, що я не ідіот, що в мене світлий розум. І тому ні в яку масонерію я записуватися не збираюся. А тролям раджу пошукати якусь серйознішу, соліднішу тему. От колись придумую навіть такі теми, нібито Тарас Чорновіл викрадав і продавав дітей за кордон. А і ще на фарш перемелював і пельмені з їх їв. Напевне, так. Навіть такі речі про мене були. Тому, слухайте, залишіть спокої масонів. Я один раз їх розворушив, а більше вони мене не цікавили ні разу. І ще одне, я відразу поставив сюди, з таких, ну, може, провокативних, а може, людина дійсно цим цікавиться. Є люди, які мають до цього певний інтерес. Пане Тарасе, я зрозумів, як ви ставитеся до генерала Піночета. Запитання, як на вам, на вашу думку, генерал Франко? Ну, я вже казав про Піночета, я коли відповідав про те, що там сильна рука в Україні, багато хто хочуть, щоб щось таке було, там якийсь путч, щоб був, якась хунта, ще там щось інше. Я сказав, що це спрацювало добре, і то не на довгу перспективу, тільки в Латинській Америці. Тому Піночет, коли Латинську Америку і Чилі хотіли перетворити на черговий комуністичний відстійник, чергову Кубу, Піночет зробив неймовірно корисну річ. І там можна було, і треба було, і жорстокість, і руки рубати, і все. Треба було рятувати країну від чергового комуністичного перевороту. Що стосується України, я сказав, у нас це не спрацює. У нас завжди український Піночет виявиться яким-небудь смішком. Тому ліпше забудьтеся цю тему. Краще, щоб в межах закону наші лідери використовують ті повноваження, які в них є для боротьби з ворогами України. Що стосується Франко, знаєте, з одного боку основне, я не сприймаю будь-яких форм фашизму і нацизму, так само, як соціалізму і комунізму. Вони для мене неприйнятні. Можливо, вони подобаються тому, хто задавав питання, я їх не сприймаю. Я чужий від них. Я вважаю, що це одна з форм е, популізму і одурманювання суспільства і тому подібне. І тому для мене Франко чужий абсолютно. Але Франко врятував свою країну від чергового комуністичного путчу, Красної бригади і все, які були набагато гіршими. І за це йому можна сказати, що дякуємо, ти врятував Іспанію, інакше там був у вас черговий ще одна комуністична клоака. Плюс він фактично привів Іспанію до того рівня, коли вона мала вступати в Є С і в НАТО. І помер і відійшов спокійно з миром, як і Піночет. Тому все в порядку. Все, слава Україні!